Я не кажу, що кожен з вас може накопичити собі мільйон доларів. Це досить же серйозний виклик. Але ось мільйон гривень може накопичити кожен, хто дивиться це відео. Не в цьому році, може не в наступному, може не через 5 років, але ви можете це зробити.
Припустимо, що у вас зараз немає ніяких накопичень і є можливість із заробітку, зарплати, там, з бізнесу відкласти 5 тисяч гривень. Якщо ви будете просто класти їх в облігації внутрішньої державної позики, так, це найпростіший, найдоступніший інструмент, то давайте з вами візьмемо 5 років, так, 60 місяців. Ви накопичите лише приблизно 500 тисяч. Явно треба збільшувати. Давайте візьмемо, наприклад, 7 років. Бачите, навіть 7 років вам не вистачить. Тобто треба взяти ще більше. Давайте 8 років візьмемо, цього має бути достатньо вже. Так, аж за 8 років ви дійдете до цієї мети.
А це ми взяли з вами один з найконсервативніших інструментів, де відповідно і дохідність нижча. Адже чим менший ризик, тим менша дохідність, яку ви отримаєте. Якщо ми візьмемо інструменти, які дають 10-15% річних історично в доларі, і врахуємо ще девальвацію гривні, яка досить сильна, то мільйон гривень вийде накопичити ще швидше.
І давайте ще врахуємо девальвацію гривні. Це дуже важливий момент, бо вона знецінюється. Ось у нас статистика по роках по курсу долара в Україні. І розрахунок, власне, що у нас в середньому девальвація йде під 8% в середньому візьмемо.
При такій девальвації ми можемо з вами ще швидше накопичити той мільйон гривень. Звісно, це вже трошки менше буде у купівельній спроможності, але якщо у вас просто перша мета така накопичити мільйон гривень і потім іти далі, то це чудова можливість.
І ось статистика одного з фондів у закритому каналі, який буде, і також там будуть ще різні варіанти, комбінації портфелів і так далі. По роках, бачите, 19 річних, був кризовий рік, мінус 40%, але потім 54% річних, 20%, 18, 36, 19, 40 і так далі, і так далі. Тобто, якщо ми візьмемо в середньому навіть там 15% річних у доларах, так, і додамо ці 8% девальвації гривні, то це вже в нас буде 23% річних у гривні, якщо ми рахуємо. Тоді ось тут, бачите, замість мільйона гривень за 8 років ми отримуємо майже півтора.
Список інструментів, які дають такі можливості, варіації портфелів, як їх можна скомбінувати, все це я зібрав разом з постійними оновленнями у своєму закритому каналі, в який ви можете долучитися і отримати всю цю інформацію по життєвому доступі.
І саме для тих, хто хоче разом зі мною це все вивчати, отримати матеріали, інвестидеї, Які зараз компанії, сектори є недооціненими, які я сам особисто для себе вибираю купити, і ви можете створити свої власні портфелі. Хто хоче швидше примножувати свої гроші або свій вже наявний портфель відредагувати, можете долучатися до мого закритого каналу. Доступ ви отримаєте пожиттєво, тобто ви раз заплатили, посилання буде в описі. Ось бачите, реквізити ФОП у мене все офіційно, я працюю в білу. І, власне, отримуєте назавжди доступ до матеріалів, інвест-ідеї, я буду їх доповнювати, оновлювати, різні графіки, дані, лайфхаки, як економити на комісіях, різні бувають моменти, коли раз, або акція десь на поповнення через якийсь зі способів, або нова платіжна система. Все це я буду освітлювати, розказувати і, звісно, у закритому каналі будуть всі деталі. Так само я буду додавати матеріали, а ви вже один раз заплатили і все. З часом ціна буде підвищуватися, це точно. І тому чим раніше ви заходите, тим вигідніше для вас.
Давайте разом будувати своє фінансове майбутнє, турбуватися про себе вже сьогодні, щоб потім завтра не було проблем з базовими якимись потребами. І далі вже розвиваємося. Більше відео на кінцевій заставці.